Переможний гопак Івана Селезньова на сцені бізнес-центру «Феніксі» на очах у тисяч дітей зі всього світу. І український прапор у руках Андрія Коноваленка. Українці можуть пишатися своїми вихованцями. Їхні винаходи і проекти вже отримали високі оцінки викладачів із престижних університетів світу та нобелевських лауреатів.
Майбутнє треба творити вже сьогодні. Неважливо, в яких умовах ви живете, в якій країні і якій школі навчаєтеся. Головне вірити, що саме ти можеш змінити світ. Якщо щиро в це вірити, ти справді це можеш. Діти, які потрапили у Фенікс, хочуть і можуть змінити світ.
Андрій, який виборов четверте місце, винайшов інтерактивну дошку, що у рази дешевше аналогів. У майбутньому бачить такі пристрої в кожній українській школі. Іван отримав третє місце, а ще спеціальну винагороду за рукавичку, що має полегшити життя людям, які погано бачать. Каже, все завдяки підтримці свого наставника.
Ольга Николаевна, вот серьезно, вот без вас я никуда. Вот в огонь и воду везде, вот только попросите. Вот я очень сильно, безусловно, благодарен вам. Вот без вас я бы не выиграл бы этот конкурс. Спасибо.
Четвертое место на каком-нибудь городском конкурсе — это не очень. А вот четвертое место на межнале — это, конечно, хорошо.
Українським діткам пощастило з наставниками та вчителями. Вони разом ідуть до спільної мети, чи то теоретична наука, чи практичний винахід. Менше пощастило з матеріально-технічною базою. Але ані вчителі, ані самі конкурсанти голову не опускають, бо вважають, що такі успіхи мотивують.
Такий осередок знання, осередок розуму, він дає ростки поруч з собою, він міняє відношення. Вони вже стають не ботанами, яких зневажають і трошки з презирством до них ставляться, а вони стають центром тяготіння. І люди, хоч вони, може, навіть цього і не зразу скажуть, але вони починають до них тягнутися.
У кожної дитини є дар, переконані фахівці, але нинішня система освіти в Україні не завжди може його розкрити, тому систему треба міняти кардинально.
К большому сожалению, мы сейчас только занимаемся подготовкой отдельных одаренных детей и их организовываем их участие в международном конкурсе. Мы видим из опыта других стран, что происходит большая трансформация в образовании, именно в исследовательских методах, в тем, чтобы детей вовлекать в науку, в инновации, в создание новых знаний, в новых технологий. Вот такой системных изменений пока, к сожалению, в Украине нет.
Фіналісти конкурсів, окрім грошової нагороди, отримують також можливості навчання у престижних вишах світу і можуть спробувати свої сили у лабораторіях НАСА та всесвітніх наукових товариствах. А також іменами дітей, які вибороли перші та другі місця, назвуть астероїди. Ну хіба ж це не мотивація залишити свій слід в історії? Ось зараз за моєю спиною стоять, можливо, майбутні нобелевські лауреати. Про них зараз ніхто нічого не знає, натомість через пару десятків років їхні винаходи можуть змінити наше з вами життя на краще. Михайло Шаманов, Сергій Ляний, Новий канал, Аризона, Сполучені Штати Америки.